Ми познайомили вас з чоловіком, він зацікавив вас після першого відеопобачення, і ви бажаєте розвивати комунікацію з ним далі. І друге побачення йде. Ми даємо вам матеріали, як розвивати комунікацію, про що запитувати, що дізнаватися, що добре, що не добре, як покращувати знання одне про одного, аби ваша особиста зустріч відбулася. Це мета вашого спілкування. Але є такий важливий момент, про який я у цьому відео хочу наголосити, щоб ні в якому разі ви не втратили цей конект і цю нитку комунікації, яка дуже важлива. Тому що зараз ви спілкуєтеся онлайн. І все, що ви будуєте онлайн, і все, що ви вирішите разом поки що онлайн, але мета зробити це реальністю. І як же це зробити? Перше – бути в контакті. Якщо навіть вам не хочеться, ви стомилися, вам погано, ви, може, захворіли, напишіть йому: я захворіла, завтра видужаю і будемо спілкуватися далі. Але ні в якому разі не втрачайте це добрий ранок, добрий вечір, як в тебе справи і так далі. Оця комунікація, яка між вами зав'язалася, нехай буде динамічною. Тому що тримати фокус уваги і приділяти увагу одне одному – це найголовніше, що ви можете зробити задля побудови вашої love story. І ви тут взагалі дуже відповідальна людина, тому що ви звернулися до матчмейкера, вас познайомили, знайшли ту людину, яка також бажає будувати стосунки. А як ви зможете побудувати стосунки, якщо ви не дізнаєтеся одне про одного більше? Так от використайте максимально цей час. І ні в якому разі не пропадайте з комунікації. Говоріть, пояснюйте, розказуйте, бо ви представляєте всіх українських жінок, репутацію агенції. І як же ж тоді буде, якщо дівчина звернулася для пошуку пари, щоб знайти серйозного чоловіка, ми дали їм контакти, вони спілкуються, і тут вона пропадає. Таке собі. І, до речі, якщо раптом так складається з чоловіком, будь ласка, повідомте нам, тому що так не має бути. Якщо ви одне одному не підходите, не подобаєтеся, можна це коректно, красиво сказати. Можна вияснити, можливо, ви якось маєте ілюзії про те, який він, і неправильно задаєте питання. Бо ми маємо досвід, ми маємо знання, ми допомагаємо парам об'єднуватися. І якраз оця нитка комунікації, яку ви підтримуєте і повідомляєте нам, як вона йде, допоможе вам розвинути вашу love story і зустрітися особисто. І, звичайно ж, пам'ятайте про 5 мов кохання. Коли ми уважні один до одного і кажемо компліменти, коли ми даруємо подарунки, коли ми робимо фізичний контакт один з одним, коли ми допомагаємо фізично і коли ми Ви проводимо час. Коли ви онлайн, у вас є небагато. У вас є час, у вас є компліменти, у нього є ресурс подарунків, вам щось надіслати і так далі. Але це не це важливе, а важлива увага. Увага одне до одного і подальше спілкування задля того, аби ви ще більше змогли зрозуміти, що так, ви пара, так, ви цікаві одне одному. Бо якщо втрачається нитка комунікації, то чоловік розуміє, що він вам не цікавий, що у вас є інші пріоритети, що вам зараз не на часі знаходити пару. Ну і ви втратите гарного чоловіка. А ми цього не хочемо. Ми бажаємо, щоб пар у нас ставало більше, щоб ви будували свою love story. Отже, є питання, є якісь заперечення, чи є невияснені ситуації, кажете нам, даєте зворотній зв'язок, і ми допомагаємо прояснити. Не подобається чоловік, також кажете нам, і ми знайдемо способи, як вам порадити, як вияснити, точно не підходить, чи може якось ще підходить, але потрібно щось інше в нього запитати або дізнатися про нього більше. І тоді все буде гарно, і вся комунікація складеться. Бажаємо вам любові!